Сьогодні двадцять дев'яте вересня, понеділок, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання Запоріжжя. Оце мій не перший врожай перчику, але вже, мабуть, останній. Це перчик з насіння перцю, купленого у магазині. Отак він гарно вродив у мене. Звичайно, він такий крупний не до самого низу, під низом вже трошки дрібніші перчики, але вже я зірвала майже весь перчик. Вчора за порадою в тіктоці побризкала, побризкала свої хризантемки мильним розчином, але такий розчин не допоміг, не прибрав моїх шкідників, тому буду купувати сильніший якийсь розчин і бризкати свої хризантемки. Ще залишились чорненькі шкідники на моїх рослинках. Можливо, одного разу мало, але краще я купую, буду купляти щось серйозніше і бризкати свої хризантемки. Найврожайні мої помідорчики чері з насіння, купленого в магазині, з помідорчиків взяти, куплених в магазині. Оце так вони виглядають, ще дуже багато зелених і поспівають помідорчики. Вже і листя посохло, а помідорчики на них ще є і поспівають. Так вони виглядають. Знизу це такий він гарний, врожайний. Це червоний верблюд. Ще багато баклажанчиків на кущах. Отакий врожай баклажанчиків, дуже гарний. До побачення, всім щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.